Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему електроприлади. Ми з вами вчора розглянули, які ж бувають електроприлади, яка буває побутова техніка, так, предмети електроприладів, так, які предмети побутової техніки. І давайте їх згадаємо. Але згадаємо з рухами. Зробимо таку невеличку руханку. Дивіться на мене, запам'ятовуйте рухи і будемо повторювати. Перше, що холодильник показали. Холодильник. Ось прямокутний. Телевізор. Телевізор. Праска. Праска. Фен. Набрали повітря, як фен дме. Фен. Молодці. І ще ми з вами давайте проплескаємо та проспіваємо. Ті предмети назвемо і їх проспіваємо і проплескаємо по складах. Промовляємо разом зі мною. Приготували долоньки і промовляємо. Холодильник. Холодильник. Молодці. Фен. Фен. Ми тільки один раз, так, на фен. Праска. Молодці. Тепер телевізор. Телевізор. Молодці. Пилосос. Пилосос. Добре. А тепер скоріше і разом зі мною таку пісеньку ритмічну гру з вами зробимо. Ми будемо проговорювати і плескати такі слова: холодильник, праска, фен. Телевізор, праска, фен. Підготували долоньки і приготувалися. Дихання приготували, так, сіли рівно, щоб в нас плечики були рівненькі. І приготувалися говорити холодильник, праска, фен. Із рухами. Поїхали? Холодильник, праска, фен. А тепер швидко. Холодильник, праска, фен. Холодильник, праска, фен. Молодці. А тепер телевізор, праска, фен. Телевізор, праска, Фен. І ще раз. Телевізор, праска, фен. Молодці! А скажіть, будь ласка, яке саме довше слово було в нашій пісеньці? Так, холодильник, так, і телевізор. А саме коротеньке фен. Вірно, молодці. А давайте ми з вами пригадаємо, які ж ми звуки чуємо, коли працюють електроприлади. Ось, наприклад, пральна машина, як вона працює. Ану, так чи не так? Дрррррррр, показали моторчики. Дрррррррр. Так, це пральна машина в нас працює. А пилосос, коли мама пилос, пилососе, який ми звук чуємо? Мабуть, отакий у-у-у. Так? Набрали повітря, пилосос працює. Чик, вмикнули пилосос. У-у-у. Класно пропилососили і слухаємо холодильник. А він працює тихенько, отак. Тр-тр-тр-тр. Разом зі мною відтворіть. Тр-тр-тр-тр. Да, так працює холодильник. І нарешті праска. Мама прасує, пар іде пара, і такий звук. І ще раз зі мною. Молодці! Ми сьогодні з вами закріпили електроприлади, так? Предмети побутової техніки. Давайте їх повторимо. Холодильник, праска, фен, пилосос, так, пральна машина. Що ще може бути? Кухонний комбайн, кофеварка, коф- кофемолка, так, кавомолка, що ми мелимо каву, або м'ясорубка, так, електрична. Всі ці предмети побуту, які працюють за допомогою електрики, не механічні, що ми просто їх крутимо, так? А якщо тільки в розетку треба під'єднати, і тільки тоді він буде працювати від електрики. Оце називається електроприлади. Це все наші великі помічники та друзі. Але якщо неправильно користуватися електроприладами, то вони можуть завдати багато-багато шкоди.
Тому ми будемо подалі з вами вивчати правила, але поки що без батьків електроприлади ми не вмикаємо. Повторіть, будь ласка, ми електроприлади не вмикаємо без батьків, тому що це може бути небезпечно. А разом з батьками ми із задоволенням користуємось всіми електроприладами. Я бажаю вам гарного дня і до наступної зустрічі!